Шаную воїна, біжу за Героя України. Це всеукраїнська акція, яка започаткована була у дві тисячі вісімнадцятому році, яка направлена на вшанування наших полеглих героїв. Кожен учасник, який хоче взяти участь в цій акції, пробігши два, п'ять, десять кілометрів, таким чином шанує своїх знайомих, побратимів, родичів, друзів, які загинули у російсько-українській війні. Реєстрація розпочинається з четвертого липня і завершується десятого серпня. Буде інформація ця розміщення на офіційних сторінках обласної адміністрації, управління молоді, фізичної культури та спорту та інших інформаційних ресурсах, для того, щоб кожен бажаючий міг зайти за цією ссылкою Google форма, заповнити свої контактні дані, прізвище, ім'я, вибрав собі відповідний, відповідну дистанцію два, п'ять, десять кілометрів, і вказавши прізвище, ім'я саме за кого він бажає пробігти цю дистанцію. Таким чином йому присвоюються ось такі номерки, які потім будуть роздруковані і видані кожному, де буде вказано номер, прізвище, ім'я загиблого захисника, героя нашого. Вона кріпиться на відповідну футболку, і таким чином ми вже бачимо, яким чином і які кілометраж, і за кого біжить саме наш учасник забігу. Після того, як людина залишила свою заявку ближче до заходу, ми з нею зв'язуємося і говоримо вже конкретно дату, місце і час проведення. Ця акція, вона не про подолання дистанції там за якийсь відповідний проміжок часу, да, там, де будуть перші, другі місця там, або треті визначення. Тут ця акція про саме повагу для, за, до наших героїв і наших захисників, які віддали своє життя. Тому ось саме ця акція говорить про те, що ми пам'ятаємо і ніколи про це не забудемо.